До речі, друзі, сьогодні хочу показати вам одну свою орхідею, яку до цієї пори, до сьогоднішнього дня, я ще не показувала жодного разу. Десь роки два тому в підлітках, в замовленнях, не пам'ятаю вже зараз, в якій це було саме групі, в замовленнях підлітків була така пропозиція. Підліток орхідеї Red Wild Cat. Червоний дикий кіт. Я замовила собі цього підлітка, і сам підліток прийшов не в дуже гарному стані. Ось так він виглядає на зараз. Це вже йому 2 роки приблизно в мене. Ось листочок один гарний, цей маленький, цей жовтіє, відпадає. З самого початку, роки два тому, коли я цього підлітка замовила, підліток був не в гарному стані. Слабенький, чахленький, зелена маса листова була в нього дуже погана, а коріння було нормальне, можна сказати, в задовільному стані на рахунок того, що коріння було в нормальному стані, цей підліток в мене прожив 2 роки. До цієї пори. Він і зараз, звісно, живий. І, ну, ви бачите стан його зеленої маси. Могло все бути, звісно, набагато краще, але маємо те, що маємо. Справа не в цьому. Справа в тому, що він у мене зацвів. Перший раз в своєму житті. І зараз я вам хочу показати, як цвіте червоний дикий кіт. Ця орхідея незвична. В пропозиціях я бачила її тільки один раз. І ось що ми маємо по цвітінню цієї орхідеї. І я хочу спитати, дівчата, може у когось, може хтось замовляв собі теж таку орхідею, такого підлітка. Розкажіть, покажіть фото, відео, як цвіте ваш червоний дикий кіт.
Ось такі він має квіточки. Квіточки невеликі, сантиметрів 5-6. Всього дві квіточки. Маленький, слабенький, ось у нього такий цвітонос. Ну, це й не дивно, дивлячись, яка у нього розетка, яка в нього зелена маса, то і так добре, слава Богу, що ми побачили хоча б його цвітіння. Я побачила. Тому що по відгукам людей, які замовляли на той період цього підлітка, то підліток, я так зрозуміла, всім приходив не в гарному стані. І багато у кого цей підліток не вижив. Не вижив. Red Wild Cat. А в кого ж вижив, дівчата, покажіть своїх диких котів червоних, якщо хтось такий має. Фото, відео, будь ласка. Ну, ось такий він у мене красунчик. Будемо надіятись, що стан його поправиться, і він буде квітнуть гарними каскадами.